Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Новий трюк. Що не тиждень, то новий креатив від Т Ц К. Тепер надсилання повісток разом із викликом про розгляд адміністративної справи за порушення військового обліку. Що ж відбулося? Дізнаєтеся просто зараз, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Промах із постановами. Відбулися прогнозовані речі. Суди скасовують постанови Т Ц К про штрафи у зв'язку з недотриманням процедури виклику порушника для розгляду справи. Про цю фішку я вже розповідав у своєму відео, обов'язково перегляньте. Суть коротко наступна. Якщо Т Ц К належним чином не повідомив і не викликав вас для розгляду порушення, тоді постанова підлягає скасуванню. Одним пострілом двох зайців. Тепер у поштову скриньку Т Ц К кладуть або відправляють рекомендованим листом двоє паперів. Перший – це повістку із зазначенням дати прибуття до Т Ц К, умовно це перше нуль шосте двадцять третє, і виклик про розгляд адміністративного правопорушення на третє нуль шосте двадцять третій рік, тобто через два дні. У виклику пишуть третього нуль шостого двадцять третього року, що до вас буде складено протокол за статтею двісті десять КУпАП, але в разі явки до Т Ц К третього нуль шостого двадцять третього щодо вас справу там буде скасовано. В чому підступ? Якщо ви не прибули по повістці, вказаної просто в даті, то щодо вас через два дні розглянуть адміністративні матеріали та притягнуть до відповідальності із штрафом у п'ять тисяч сто гривень. Непоганий хід, погодьтесь. Але за винахід п'ять, а за предмет неут. За креативність підходу однозначно п'ятірка, а от по предмету адміністративне право двійка. Адже дата виклику та дата повідомлення легко перевіряється. Звісно, це займе трошки більше часу, але найголовніше, що порушена послідовність запрошення та розгляду справи. Тож в суді цей трюк просто розвалиться. І швидше за все це має лише психологічний тиск. Вкотре наголошую, якщо ви не скасуєте постанову Т Ц К про штраф і сплатите його, то визнаєте свою вину і погодитеся з правомірністю притягнення до відповідальності. А далі кримінальне провадження, підозра та розшук. Гадаю, наступний тиждень принесе знову якісь перли. І щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.